Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Поставили мені таке цікаве питання: подивитись стан російської армії ось на зараз. І там по пунктам відповідно перелічити. Технічний стан, технічне забезпечення, емоційний стан військових, що їх чекає найближчим часом, ну і так далі. Ну, тема мене більш ніж зацікавила, тому так що мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте. Із забезпечення. Людський ресурс дивитись принципово не хочу, тому що, як то кажуть, повниться земля русская дураками. Да? То якби йдуть за контракт, за той продаються за мільйон рублів, там, чи два, чи скільки їм там зараз платять. То якби людський ресурс у них ще вистачає, на жаль. Ну, а от технічний, там веселіше. Ну що ж, давайте. Не буду прям по видам розділяти, там БМП, танки, там ще той, загалом подивлюся. Ось, наприклад, ресурс конкретно по наземній техніці, ресурс по повітряній техніці, да, ну, літаки, гелікоптери, зрозуміло. Морську дивитись не хочу, вже там на дні морському багато лежить. Да, Москва передає привіт, ну і не тільки. От. Добре, покажіть мені, будь ласка, який от зараз стан російської армії в плані наземної техніки? Танки, БМП, бронемашини. Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Перт. Пуста руна, далі. Вуньо перевернута. Евас, далі. Дагас, куда? До Хагаласа. Ух ти ж моя прелість. На Росію Хагалас це завжди прекрасно. Що ми маємо? Райдо перевернута, Перт, пуста руна, Вуньо перевернута, Евас, Дагас, Хагалас. Да що ж, дивіться, якщо прочитати цю зв'язку рун, це виходить, що в них стрімко йде на спад. Перт показує, що все-таки ще якийсь запас лишився. Масштаб того запасу під питанням, під великим. Мало того, той стрімко йде на спад, той запас. Ось, будь ласка. Далі. Вони це приховують. Ну, зрозуміло, що, в принципі. Що тут мається на увазі приховують? Ну, навіть те, що стоїть зі спутників, те, що видно, те, що там на стоянках стоїть, на відстійниках, да, то там же багато просто корпусів пустих. Тобто воно стоїть, но то вже залізяка, все, воно вже не поїде нікуди. От. Да й загалом вони приховують реальні цифри, а по факту що? Печалька, розчарування йде.
Все-таки, ну це йде пошук варіантів, це поставки йдуть, тобто щось їм партнери можуть підкидати, по сусікам там скребуть всюди, щось їм підкидають. Це дає певну зміну ситуації, але по фіналу Хагалас, все рівно амба, як то кажуть. Пухнастий, як там, пухнаста арктична лисиця підкрадається на м'яких лапах. Песець вона називається. Оце воно. Все рівно Хагалас по фіналу. Тому якби запаси є, але запаси тануть. А то, що їм підкидають, воно їх уже сильно не врятує. Да, у них там виробництво є, але все рівно не настільки велике. Наші доблесні захисники мінусують ту техніку швидше, ніж вони її виробляють. Тому таке. Запаси по цьому плачуть. Ще є, але стрімко йдуть на спад. Тому якби таке. Це танки, БМП, там бронемашини різні і так далі. Ну, давайте далі. Подивимось тепер техніку саме авіаційну. Ну, літаки, гелікоптери і так далі. Дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а як у Росії справи із авіатехнікою, із російської армії, із літаками, з гелікоптерами? От покажіть мені. Скажіть вам правду. Соло. Кан. Торісас. Ейвас. Ансус, що? Іса. Ну, різкий контраст, правда? Літаків, гелікоптерів у них ще вистачає, на жаль. А на відміну від наземної техніки. Що ми маємо? Соуло, Кано, Турісас, Ейвас, Ансус, Іса. Ну, дивіться. Соуло перемога, да? Соуло яскраві події, медіа і так далі. Ну, в принципі, ось вони це показують, вони це демонструють, що у них ще авіатехніки вистачає, що вони її активно застосовують, власне. Ось сила. Ну, Турісас — це активні дії, Турісас — це сила. Да, на жаль, от де вони нас реально обходять, то це якраз в авіатехніці. Якщо не в її якості, хоча й в якості теж, то в її кількості так точно. От. Отут да. Ну, загалом, це ось показують, що все рівно вже певні нюанси є. Нюанси з чим? Ну, це мені йде як нюанси з деталями. Тобто, розумієте, ну це ще не настільки все погано, як би хотілося. Але вже певні нюанси проглядаються. Ну, ось все рівно інформація є про то, мало того, оце от можна прочитати якраз і є. Все летюче, власне, да? От. Ну, по Ісі. Ресурс вичерпується.
Є вже багато, якщо так, старої техніки. Да? Тобто, ну, авіатехніка, літаки, гелікоптери, ті, які старі. Он, далеко ходити не треба. Сьогодні інформація була, я в телеграм-канал скидував, що Су-25 їхній впав. Сам по собі, просто відмовили двигуни. Ну, от про те й мова, що багато у них старої авіатехніки. Но запас там ще суттєвий. На жаль, ми ще, наші захисники, ще не настільки багато її понищили, позбивали, як би хотілося. Ну нічого, спецоперація ГУР, так, 4 там гелікоптери за раз приговорили, це так, знаєте, прям гарно, прям почастіше б так. От. Тому з авіатехнікою тут, на жаль. Оце той момент, де вони нас дійсно суттєво обходять. Та, в принципі, основна ударна сила в них зараз яка? Навіть не стільки артилерія, хоча й вона теж, а каби, фаби і інша гедота летюча. Давайте емоційний стан болотяної армії подивимось, армії Мордору. А ну раз, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, який там емоційний стан у російській армії ось на даний момент? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Наутіс. Гебо. Це і є контракт. Дагас. Хагалас. Ух ти ж. Іса. І що? Отал переверн. О, слухайте, така цікаво. А тут цікаво. Що ми маємо? Щось то, бачите, щось то жодної руни, яка прям радість показувала, да тут нема. А щось і стало. Що це таке? Середній у них настрій по армії такий. Що ми маємо? Наутіс, Гебо, Дагас, Хагалас, Іса і Отал перевернутий. Дивіться, зразу контракт іде. Показують оце чітка, чітка позначка на контракт. Тобто, ну, контрактників багато. В контексті емоцій, що це? Це примушування. Це примушування, це кабала. Ну, фактично, це і є кабала. Кабальний контракт. Все. Позаключали контракти, поки там контракт не закінчиться, поки їх не відпустять, вони там. Ну, от і все. Ну, партнерство йде. Ну, є ще, ідейні ще залишились. Якщо саму цю руну саму по собі розглядати, то ще ідейні залишились, ще навіть якась невелика кількість і добровольців є. Хоча основна маса під контрактом сидить, от і все. Зміна відбувається, це конкретно зміна ставлення. Ну тут цікаво, Дагас Хагалас, тобто це різкі зміни насправді.
Тут зараз не про бойові дії, виключно про емоції. Тобто, Хагалас — це вже різко негативні емоції. Ага, прикольно, правда? По Ісі. Емоції через що? Через обмеження жорсткі, з боку кого? З боку влади безпосередньо. Мало того, в контексті цього агресія наростає, пов'язана з чим? З обмеженнями, з контрактами, з тим, що як до них відносяться. І, зокрема, вже починається агресія в сторону влади. Ну, я не буду казати, що це прям політична влада, це може бути конкретно військове командування. Угу. Ну, щось радісних емоцій тут не сильно є. Мало того, можна прочитати, що, ну, це, знаєте, як готуються, чекають змін. Оце раптові зміни і ніби все. По Ісі. Ну що, чекають на завершення війни також. Виходить так. Отакий у них настрій. Цікаво, чесно, не чекав такого. От, не чекав. Ну, гаразд, щоб там, звичайно, той Хагалас програвся не тільки негативними емоціями, а якимсь бунтом, там, революцією і так далі. Да, сценарій 17-го року то повторився. То було б прекрасно, звичайно. Тільки на цей раз там би, напевно, не Аврора стріляла, а по Кремлю щось типу кабів, фабів полетіло і так далі. Це було б веселіше. Ех, мрії, мрії. Ну, але тим не менш, візуалізуємо такий варіант. Чому ні? Чому ні? Так, добре, дякую за відповіді. Ну і давайте запитаю. Ну тут, напевно, більший розклад розкладу, напевно, на 9 рун хай буде, на найближчий час. Що чекає болотяну армію? В контексті бойових дій найближчий час це десь 2-3 місяці. Я не буду сильно багато брати, бо бойові дії на довгий термін, ну, невдячна доволі справа прогнозувати. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що російську армію чекає найближчим часом? Скажіть вам правду. Так, щось не хоче вилізати. Ну добре. Урус перевернутий. Початок мені подобається. Ансус перевернутий. Гебо. Інгус. Евас. Унія перевернута. Так, добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає російську армію найближчим часом. <clears throat> Манас перевернутий. Дагас. Куди це все? До Беркани. Ага.
Не настільки погано. Нема тут Хагалаза, нема тут Турісаза, Наутіза не вистачає, перевернутого бажано. Ну, гаразд. Що ми маємо? Урус перевернутий, Ансус перевернутий, Гебо, Інгус, Евас, Вуньо перевернуто. Далі. Манас перевернутий, Дагас і Беркана. Ну, повторюсь, це десь буде програватись 2-3 місяці. День в день не рахуйте, плюс-мінус, да? В таких от діапазонах. Да, отже, ну що, зразу втрата. Втрата сили, втрата ресурсу, їх чекає. Десь, схоже, дуже гарний приліт буде по якимось складам. От прям дуже на то схоже. Зразу втрата ресурсу. Окей, подобається. Далі. Да, загалом якийсь обман чекає. Сумні новини. З чим пов'язано? З партнерством. Партнери їх прокинуть. Якийсь партнер Росію прокине. От явно. Далі. Це ще може бути щось, якась зміна законодавства. Якраз що дотикнеться армії і бойових дій. Ну, це може бути, знов-таки піднімуть Гебо Інгус. Ну, в принципі, да, схоже, що найближчим часом ще більше, ну, от якраз 2-3 місяці десь, ну, плюс-мінус, піднімуть виплати за контракт. Схоже, що так. Гебо, ось партнерство йде, да, партнерство кине хтось їх, да. Тим не менш, чи вони зовсім залишаться без підтримки? Ні. Окрім того, що це виплати по контракту піднімуть, це і є якраз їм поставки всякого різного добра. Угу, на жаль. Но правда, все рівно показують, що поставка не настільки велика. Інгус показує саму поставку, Інгус не показує велику цифру, велику кількість. Розумієте? От. Тобто воно то їм іде, воно то їх союзники підтримують, но того їм мало. Того їм мало, все одно. Ну, Інгус в контексті кількості це найменше, що могло випасти. Якби тут Феху чи Перт випали, то вони набагато більше показують. Інгус, да, показує певну стабільність, але це не настільки велика цифра. От. Далі. Ну що, по Евазу. Крім, ну, це поставки, чітко. Про контракт сказав, підняття прайсу, так би мовити. За голову орка, да? Далі. І як би вони мобілізацію тут не об'явили? Ну, знов таки, це не загальна мобілізація буде, це буде знов таки якісь напівміри. Воно мені тут не йде як прямо офіційна, відкрита, масова мобілізація, ні-ні-ні. Ну, будуть заманювати контрактами, будуть заманювати, будуть там, одним словом. Будуть людей туди заманювати. Далі. Ансус перевернутий, Евас.
Обламаються десь із певним просуванням. Оце от у них просування на фронті проглядається. Виходить, що руйнування планів. Облом іде. Облом іде. На якійсь ділянці фронту заглохнуть. Ще якась ділянка фронту заглохне. Через що? Ну, облом. Дурний план був, план не вигорів, да? Як ота труба в Суджі. Те, що вони подають як велика перемога, а скільки там їх позадихалось в тій трубі, власне. Да. Ну, в принципі ж, як завжди, у них, як завжди, потерь нет, то це от все. А навіть якщо потері є, так як там цей, хто там, чи Кутузов казав, чи хто, що а баби ще нарожають, да? Так оце воно. А, далі. Ня, Жуков, Жуков, точно, як я міг забути. Жах. А, далі. Ну що, розчарування по руху. Певне просування у них тут проглядається. Да, на жаль, але по облому. Ось з обох боків іде облом. Тобто, да, десь пройшли, но і там і сіли в калюжі, як то кажуть. Далі, знов таки, розчарування по партнерству. Ну, знаєте, з двох боків. Щось мені підказує, що це про різних партнерів мова. Тобто тут два удари в спину буде. Ну, як мінімум. Проглядається ось так. Гаразд, подобається. Далі, загалом якийсь. Воно то да, воно то Інгус землю показує безпосередньо, територію. Ось рух іде вперед, а по фіналу розчарування і траур. Траур. По-перше, що обломляться, по-друге, що дуже багато покладуть. Загалом. Це реально як траур іде. Далі. Ну, ось, власне, втрати. Будь ласка, гарні втрати з трауром, як положено. Ну що, може бути схоже навіть, що буде приліт по, знов таки, як це сказати правильно? Чи це командний пункт якийсь буде, щось таке, чи просто якась там навіть казарма, коли одним прилітом якогось там доброго Хаймарса зразу там кілька десятків, то може й сотень орків мінуснуться. От десь так воно мені йде. Далі, тому що ж на рядові втрати і те, що не медійне, невелике, вони ж не зважають особливо. От прям як десь командний пункт наші приговорять, о, да, там війна на болотах починається, або по якому-небудь там казармам їхнім прилетить, о, там теж дуже гарно. Далі, ну що, втрати ростуть, оце реально. От за рахунок того, що вони десь ось будуть пробувати лізти і обламаються в результаті, прям дуже сильно ростуть втрати. Мало того, це може бути зміна командування.
Ну, можуть наші генерала якогось приговорити. Сьогодні, до речі, інфа там про одного генерала була цікава. Генерал Лапін, нібито його тойво. Я не дивився, чесно скажу. Може, це він уже тут світиться, якби, да, що таке буде підтвердження, що дійсно тойво. Може, це і ще хтось буде. Ну, мало того, це зміна командування. Знов таки, це високі чини. Це не значить, що там Герасимова, скажімо, приберуть. Ну, це може бути якась перетасовка там командувача напрямку, скажімо, чи щось таке. На. Про втрати сказав. Далі. Ну що, зміна ситуації відбувається, відбудеться, на майбутнє дивимося. Зміна ситуації, зміна підходу. Оце і зміна командування. Точно, знов таки якийсь командир якогось напрямку полетить. Да, точно. Ну і по Беркані показують, що, в принципі, розвиток, да? Це зараз загальний прогноз, що їх чекає. Ну, по-перше, це певне просування на фронті, все одно, обмежене, невелике, тут не про щось велике мова не йде. З другого боку, це, ну, зміна підходу виходить, трансформація. А, тут цікавше йде зараз. Да, воно трансформація, дивіться. Міняють командування, ну, навіть якогось напрямку. І те командування, що вносить? Вносить зміни, це зміна підходу. Це навіть як реформи якісь в їхній армії починаються. Отак от. Прикольно. Ну і загалом, да, Беркана, розвиток. Може, бункерне там чудо опудало те знов щось оголосити, підписати, що воно там збільшує кількість армії. Ну, знаєте, є в них там якась фіксована цифра, то от може знов таки вийти наказ про от, мов, збільшення кількості армії в такому плані. Ну да, правда, знов таки, з урахуванням втрат армія то по факту не збільшується, тільки на папері. Далі, якщо по трійкам пройти, що ми тут маємо? Урус перевернутий, Інус, Манас перевернутий. Ну що, великі втрати техніки, та допомога, що їм дають, їм її мало. І ось іще великі втрати людської сили. Да. Ну тут не перт, тобто, ну все рівно десь вони рипнуться, десь вони полізуть і огребуть прям так, знаєте, гарно, капітально, зі смаком, як то кажуть. Ну, добре, мені подобається. Далі. Ну, про шишку, про якусь військову сказав. Це, скоріше за все, якийсь там підполковник буде, генерал, ну щось таке. Якогось би там сержанта, лейтенанта не показали. Це великий чин має бути. Далі. Ансус перевернутий, Евас, Дагас. Знов таки, ну, облом, причому при русі вперед, і доведеться що? Доведеться плани міняти, трансформувати плани. То, що обламаються. Отак от. Далі. Гебо, Вуньо перевернута і Беркана. Ну, так само, розчарування по партнерству йде.
Але в той же час, а все рівно розвиток іде Збройних сил. Тобто, це і вони і своє виробництво, в принципі, можуть нарощувати. І загалом, ну, своє виробництво, да, і загалом розвиток, якби, збільшення кількості банально може бути, те, що я й казав. Але все рівно воно по розчаруванню йде. Те, що якщо там якісь переможні реляції і так далі, то все фікція. Насправді то воно не так. Печальки тут багато. Ну, тут, знаєте. Тут, знаєте, що ще цікаво? Тут цікава, все рівно центральна оця трійка цікава. В тому контексті, що. Ну, от цікаво буде побачити, як воно відіграється. Того, що все рівно вони йдуть ніби якесь просування вперед, захоплення території, а з обох боків обман і облом. Розумієте? Прикольно. Тобто, ну, знаєте, це як бажання. Бажання от реально на останньому, як то кажуть, подиху, да, загребти побільше. От реально. То що все рівно діло йде до перемовин, так чи інакше, і вони вже видихаються. Ну, жодна армія не може постійно наступати. Ну, тобто, ті саме і з орками, що вони видихнуться все-таки. Це не значить, що вони прям зовсім ніде не будуть рипатись, но вже не буде такого масштабу великого, то що вони всі свої сили все поклали. Благополучно. І оце, знаєте, як фінальний ривок ще перед перемовинами ще більше відкусити кусок. Подавляться. Спойлер. Ну, от якось так. На цій оптимістичній ноті і будемо завершувати. Ну, до речі, пишіть, чи цікаво буде так само ЗСУ подивитися, але по ЗСУ я спеціально не хочу лізти в кількість техніки, думаю, по зрозумілим причинам, да? Моральний стан так само не хочу дивитись, знов таки, щоб не допомагати ворогу. Ну, а загальні перспективи, ну, в принципі, можна подивитись на кілька місяців. Хоча я, в принципі, щомісяця прогноз роблю, конкретно по Збройним силам, по фронту, по нам, по болотам, ну і там, в принципі, всю ситуацію показують. Тому, якби, я не горю бажанням дивитись ЗСУ, бо в мене правило не нашкодь. А руни можуть інформацію з легкістю показати, та, яка може нашкодити. Ну, це так. До слова. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!